Миру Божого, любі, слава Ісусу Христу! Хочу поділитися з вами просто неймовірним откровенням, що для себе зрозуміла з проповіді на каналі Златаненко, що були різні імперії, і якраз це пророцтво пророка Даниїла, який розказував сон Навуходоносора і про істукана. Все це збувається, і ми живемо в останні часи, де рушиться остання та імперія, де пальці, желізо і глина, вони не є сумісні, вони не з'єднаються, все буде розрушено, і ми знаходимося в останні дні перед другим пришестям Ісуса Христа. І тому нам потрібно встигнути в Царство Боже, будучи тут на землі. Нам потрібно встигнути стати учнем Ісуса Христа. А Царство Боже – це є церква живого Бога, де проповідує до краю землі, де доносить кожна людина, яка хоче з'єднатися з Господом Богом, з Ісусом Христом, Словом Божим, доносить Євангеліє до краю землі, бо тому що ми маємо вернутися в статус Божої дитини. Амінь.